дев'яносто дев'ять років тому назад тут було поле. Але рівно через рік, в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, сюди прийшла цивілізація. Будівництво залізниці, яка почала з'єднувати Луцьк і Львів. Нова. Будівництво залізниці прискорило процес інтеграції Волині і Галичини. Обидва ці регіони були зацікавлені у зближенні. З Волині на Галичину йшли товари, і Галичина також постачала свої товари на Волинь. Польська влада не дуже була зацікавлена у об'єднанні цих двох регіонів. Дався в знаки Сокальський кордон. Поляки не хотіли зближення волинян з галичанами. Вважалося, що Галичина то є активна у своїх політичних, націоналістичних поглядах, і зближення її із менш аполітичною Волинню мало для поляків певну небезпеку. Однак будівництво залізниці продовжувалося, і у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році тут пішов перший поїзд. Краєзнавця. Своєму народженню селище Сенкевичівка завдячує новозбудованій залізничній лінії Луцьк-Стоянів, яка з'єднала в ті часи, часи Другої Речі Посполитої, два українських регіони – Галичину та Волинь. Це час, коли ці дві українські території опинилися знову в межах однієї держави. Живучи на пограниччі Волині і Галичини, різні етноси, а це українці, поляки, євреї, чехи, німці, сформували у так званий міжвоєнний період унікальне середовище, унікальне мультикультурне суспільство. Містечко, а саме такий статус Сенкевичівка отримала у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, Формувалося під впливом різних національних культур. Селище набирало промислово-торгівельного характеру. Тут відбувалися щотижневі ярмарки. Населення Сенкевичівки досить швидко зростало. Якщо на початку тридцятих років тут було тільки сто сімдесят три жителі, то вже в тридцять восьмому році вісімсот сімдесят п'ять. Давні надгробки, написані польською мовою, збереглися на кладовищі і до сьогодні. Не оминули Сенкевичівку і події Волинської трагедії. В той же час навколо Сенкевичівки існували декілька польських, чеських, німецьких колоній, існували українські села, а також багатонаціональні населені пункти. Та й в самій Сенкевичівці, за даними часопису «Краянські листи» від третього січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, в дописі про містечко Сенкевичівка вказується, що там у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році працювали один чеський ресторан, три чеські ковбасні, один чеський магазин виробів із свинини. На місці теперішнього будинку культури був будинок чеха Кослана, в якому працював буфет, а молодь збиралася на розваги. Завдяки знайденим покладам глини в Сенкевичівці починає працювати два цегельних заводи. Після Другої світової війни усі чехи виїхали до Чехословаччини. Мало дослідженою залишається єврейська історія селища, але саме вони становили левову частку населення. Займаючись промислами, торгівлею, євреї привносили в життя селища самобутній колорит. До сьогодні збереглося найвище приміщення селища – млин, власником якого був підприємець єврей. Купець Бергер відкрив великий магазин, в якому продавалися тканини, будівельні матеріали, готовий одяг, плуги, борони, сівалки. Все, що необхідно було для господарства. Все це постачалося залізницею. В часи нацистської окупації в цьому приміщенні буде гестапо, а доля євреїв буде вирішена кардинально.
На цьому місці в червні тисяча дев'ятсот сорок другого року німецько-фашистськими загарбниками були розстріляні мирні жителі єврейської національності. Напис на пам'ятнику дуже скромний, дуже невеликий. Насправді це дуже страшне місце. Під цим скромним пам'ятником лежить близько вісімсот осіб єврейської національності. Люди з самої Сенкевичівки, з найближчих окружніх сіл звозилися впродовж декількох тижнів у гетто. Гетто знаходилось десь тут неподалік, а потім була викопана глибока яма із східцями. І було наказано людям заходити в цю яму. Каратель сидів на стільчику, ем, тримав в руках кулемет, чи кулемет був закріплений, напевно, на станку, і методично один за одним розстрілював людей. Коли наповнилась яма, її закопали, але люди казали, ще довго земля там ворушилася. Напевно, ще були живі. Жителі близького села розказували, що гуси додому приходили червоні від крові, тому що після дощу кров розлилася, і там, де гуси плавали, то вони окрасилися у людську кров. Це страшне місце в історії Сенкевичівки, в історії України. То є наш Сенкевичівський Бабин Яр, то є прояв Голокосту, який тоді охопив весь світ в часи Другої світової війни. Сьогодні це окраїна Сенкевичівки, одне з найбільш непримітних місць. Тут кругом все позаростало, тут кругом е, залишки колишньої Сенкевичівської могутності. Але до цього місця час від часу приходять люди і згадують ці страшні події.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році радянська армія прогнала нацистських окупантів та встановила свою владу. Проте це вже зовсім інша історія. Це місце своєрідний маркер радянської ідеологічної машини. Тут похоронені радянські воїни, воїни, учасники Другої світової війни. Тут українці, тут росіяни, тут є киргизи, узбеки, всі народи колишнього Радянського Союзу. У часи розвинутого соціалізму сюди приїжджали з усіх куточків Радянського Союзу ті, чиї батьки, чиї діди тут лежать. Це місце чи не єдине у Сенкевичівці, яке якраз таким є дійсно реальним маркером того, що радянська Сенкевичівка то є результат визволення. Радянська Сенкевичівка то є місце уже зовсім нове. Про поляків, про євреїв вже не згадується. Основна ідеологія.